Свято збіглося у часі з Міжнародним днем захисту дітей, який відзначають першого червня. Тож зі сцени линули привітання для наймолодших калушан. Присутніх на заході школярів вітали, зокрема, танцювальні колективи «Пролісок», «Веселка», вокалісти Іринка Левіцька, Тетянка Смольська, Юлія Лаврин, народний аматорський цирк «Молодість» та інші. Пришкільні табори з денним перебуванням діятимуть з першого по чотирнадцяте червня на базі загальноосвітніх шкіл номер один, п'ять, десять, одинадцять, а також у гімназії та на базі Центру науково-технічної творчості учнівської молоді та Центру художньої творчості для дітей, юнацтва та молоді Управління освіти Калуської міської ради. Загалом тут запланований відпочинок тисячі дев'яноста учнів загальноосвітніх закладів міста. На думку психологів, перебування дітей молодших та середніх класів у школі в позаурочний час і те, що їм дозволяється тут бавитись і проводити дозвілля, дуже позитивно впливає на них. Такі табори дають змогу дітям не сприймати школу як щось неприємне. Дитина відчуває, що там може бути добре і комфортно. Кожна школа має конкретний план роботи табору з визначеними виховними заходами, екскурсіями. Сюди входять концертні програми, екскурсії в місцеві музеї, бібліотеки, спортивні заходи, розвиваючі ігри. Належним чином забезпечена і матеріальна база для діяльності таборів. На харчування одного учня із міського бюджету цьогоріч виділено шість з половиною гривні. Загальна сума бюджетних видатків за чотирнадцять днів діяльності таборів становить дев'яносто дев'ять тисяч сто дев'яносто гривень. Першочергово у таборах відпочиватимуть діти-пільговики та діти з соціально незахищених сімей, а також обдаровані школярі. У червні юні калушани також матимуть можливість оздоровитися і поза межами міста, зокрема у селі Грабівці, де триватиме міська програма «Чорний ліс», де запланований відпочинок сімдесяти двох учнів. А упродовж літа відбудеться ціла низка культурно-оздоровчих заходів для школярів. Загалом у міському бюджеті на оздоровлення дітей передбачено сто сімдесят вісім тисяч гривень. За ці кошти мають відпочити тисяча чотириста п'ятдесят дітей шкільного віку.